Як Володимир Зеленський бореться із страшною хворобою? Настільки страшною, що ще навіть не придумано її назву. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому дуже важливому відео я хочу розповісти про героїчні зусилля Володимира Зеленського і запропонувати свою назву цієї хвороби. Попередньо я вирішив її назвати синдромом Умерова-Резнікова. Синдром Умерова-Резнікова. І ви задумайтесь над такими жахливими узагальненнями. От дивіться, Резніков був міністром оборони, його зняли із посади. Після того захотіли, щоб він був послом в Великій Британії. Велика Британія його не прийняла. І Резніков тихенько собі почав в'янути, засихати, перестав вдягати всякі леопардові піджаки, а закінчилось все взагалі дуже-дуже погано. Ну, точніше, ще не закінчилось, але дійшло вже навіть до того, що Резнікову якісь кляті зрадофіли з НАБУ і САП оголосили підозру, яка якимось дивним чином пов'язана із закупівлями, коли український оборонний бюджет грабувався на мільярди гривень. Зокрема, мова йде і про сумнозвісні яйця по сімнадцять. Ви відчуваєте? Така відповідальна посада міністр оборони, спроба стати послом в якійсь із сильних західних держав, відмова, і після того по наклонній, по наклонній, і, і біда, і підозра в вчиненні кримінального злочину. І от ми беремо міністра оборони Умєрова. Його знімають з посади міністра оборони Умєрова. Володимир Зеленський сам говорить про те, що він розглядає його кандидатуру на признач... для, для призначення послом в Сполучених Штатах Америки. І, і потім чомусь просто перестає розглядати. Оце чомусь просто перестає, нам не розповідають, але взагалі-то Білий дім просто дав зрозуміти, що він не хоче бачити Умєрова, подібно до того, як Велика Британія дала зрозуміти, що вона не хоче бачити золотояйцевого Резнікова. Ну і в результаті Умєров опинився взагалі не при ділах. Але він же ж свій в дошку. Якщо він не при ділах буде сидіти, послом йому там відмовили, то ж може біда статися. Може бути, що якісь кляті зрадофіли в НАБУ, в САП, в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, чи в Де Бе Ер, чи ще де-небудь відкриють кримінальні справи, адже продовжували постачатися там боєприпаси неякісні, міни неякісні, продовжували. Контракти на під сорок мільярдів гривень, по яким поставки Збройні Сили України не отримали, а гроші було заплачено. Продовжували, продовжували. Так не дай Боже, ця хвороба, цей синдром Умерова-Резнікова чи Резнікова-Умерова, як хочете, так і називайте. Він же ж може далі розвинутись, і тоді ще й і Умеров, який свій в дошку, отримає підозру у вчиненні кримінального злочину. Володимир Зеленський в даному випадку, хоч він і не дуже досвідчений лікар, але він все робить завжди дуже героїчно, він же ж найвеличніший лідер сучасності, він вирішив зразу боротися радикальними методами.
І якщо Сполучені Штати Америки відмовляються приймати таку високодостойну кандидатуру в якості посла в себе, ну, то значить ця високодостойна кандидатура піде в ер ен бе о. Але тут знову ж таки є інший казус, і цей синдром він може навіть розширитись. От зараз поки що ми маємо синдром там Резнікова-Умєрова, а він може навіть розширюватися на синдром Резнікова-Умєрова-Данілова. Чому? Тому що зараз Умєрова зробили секретарем ер ен бе о. Данілов був раніше секретарем ер ен бе о при Зеленському. Коли Данілова знімали з посади секретаря ер ен бе о, його також захотіли призначити послом в Молдові. І нібито навіть призначили. Тільки Данілов туди до цього часу не доїхав. Це той, що В'ячеславович, той, що м'ячик відомий в дев'яностих в певних колах на сході України, зокрема в Луганську. Тому Володимир Зеленський продовжує героїчно боротися зі всіма напастями, захищаючи всіх своїх найефективніших менеджерів, до яких, безумовно, належить, власне, Умєров. Що цікаво, що, в принципі, з точки зору здорової логіки, секретар ер ен бе о – це посада, яка має певні можливості, але, знову ж таки, в цілому ер ен бе о – це всього лише дорадчий орган при президенті України. Ніяких особливих повноважень чи компетенцій ер ен бе о немає. Всі рішення ер ен бе о вводяться в дію указами президента. Деякі можливості впливу, особливо на силову вертикаль, можливості вертика-, викликати до себе там на звіти всяких навіть заступників міністрів, заступників голів ес бе у там і так далі, це все, звичайно, є. Але оцей весь функціонал, який так з помпою Володимир Зеленський представив, знімаючи попереднього очільника ер ен бе о, ну, він для мене особисто незрозумілий. І взагалі, от ви знаєте, задайте собі питання, оці всі кадрові ротації Зеленського. Зняли Шмигаля, відправили його міністром оборони, Свириденко, яка була першим віце-прем'єр-міністром, стала прем'єр-міністром, ці всі ротації. Галущенко з міністра енергетики <laughs> став міністром юстиції чи ким там. Ну, тобто, це, це все трохи смішно, але м- задайте собі запитання. Ну, от дивіться, працює якийсь чиновник на дуже великій посаді, от йому підпорядковується ціле міністерство. Це така міні-держава в державі зі своїм функціоналом, зі своїми правилами, завданнями і так далі. Ну, якщо з точки зору логіки, Шмигаль на посаді прем'єр-міністра був найдовше з усіх прем'єр-міністрів України. Так? Так. Якщо він щось зробив не так, то, напевно, треба підняти цю тему. Що він зробив не так? Там економіка погано зростала, питання податків не вирішив, не знаю, допомоги ветеранам, ще щось, взаємодія погана була. Ну, якщо він щось зробив не так. А якщо він все робив так, то для чого його знімати з посади? Ну, так чи ні? Чи повинен відбутися якийсь публічний звіт за таку діяльність? За діяльність на посаді прем'єр-міністра чи на посаді керівника одного із міністерств?
Та, напевно, повинен. В давній Греції, яку нам називають прикладом демократії, ти не міг піти з посади якоїсь чиновницької, не прозвітувавши за свою діяльність. Причому в окремих моментах, якщо ти завдавав матеріальні збитки, то ти зобов'язаний був їх відшкодувати. Це також цікава деталь. А в нас? Оце це питання звітності. Ну це ж абсолютно логічне питання. Тобто людина перебувала на посаді, в неї є заслуги, якісь досягнення, які вона зробила, в неї є мінуси, недоліки, що вона не зробила, не встигла зробити, не захотіла зробити, не зробила, бо не дали зробити там ще щось. Ну ми ж це все мали би вислухати чи ні? <laughs> У нас ж цього всього взагалі немає. Від слова зовсім. І це повністю все поламано, тому що в логіці побудови держави, в логіці державотворення передбачаються, ну, певні базові елементи. Передбачається правова основа у вигляді Конституції, конституційних законів, законів, міжнародно-правових актів. Всі інші нормативно-правові акти цьому підпорядковуються. Відповідно до правил, встановлених нормативною базою, вибудовується системна взаємодія всіх державних органів та й взагалі самі державні органи, кожен із яких має якусь свою компетенцію. І ще багато-багато нюансів. Ну, якщо людина перебуває на дуже високій посаді, просто йде звідти. І все. Ну це ж якось неправильно. Ну і знову ж таки, ну от приклад Шмигаля дуже показовий. Якщо він це робив добре, то чому його зняли? Якщо він щось робив погано, то чому його призначили міністром оборони? Ну, чи посада міністра оборони під час повномасштабної війни це не є щось важливе там в уряді Володимира Зеленського? Таких питань є насправді дуже-дуже багато. Це питання, які виникають, якщо ти володієш хоча б якоюсь базовою логікою в державотворенні, якесь базове розуміння в тому, що таке держава. Держава – це в першу чергу організації і так далі. Ну, а зараз в мене є таке чомусь передчуття, що синдромом Умєрова-Резнікова буде хворіти все більша кількість людей. Попри те, що зараз нам зробили нібито перезавантаження. Можливо, це перезавантаження зараз буде використано як певний передвиборчий трамплін, якщо вибори взагалі будуть. Будемо уважно спостерігати, ну, зрештою, всі сценарії, які зараз для нас прописані, вони всі не є нашими, на превеликий жаль. А для того, щоб з'явилися наші сценарії, тобто сценарії, які відповідали інтересам українського народу, ну, треба, щоб хоча б, я не знаю, тисяч десять українців були готові щось системно, довгостроково робити. Тому що наша катастрофа створювалась не один день. До її створення, до реалізації прихованого геноциду причетні десятки тисяч, а можливо навіть сотні тисяч людей. Подолати це все за один день, за один тиждень, за один місяць, отак лівою рукою, тому що з'явиться, не знаю, якийсь месія звідкись. Це все неможливо, це ілюзія. Але цими ілюзіями українські голови, мільйони українських голів, незрілих, які не розуміють того, що таке політика, що таке економіка, будуть знову напомповувати політтехнологи, прислуговуючи ворогам українського народу. Це за умови, якщо ми не організуємось в якусь спільноту, яка буде мати свої можливості і буде боротися за абсолютно конкретну Україну майбутнього, в якій такі, як Зеленський, навіть гіпотетично не зможуть обіймати жодних посад, а навпаки, будуть отримувати заслужену винагороду відповідно до всього законодавства України, і матеріального, і процесуального. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякуємо всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.